Привіт. я Кріс. а я Курт, а я Дейв, і ми Нірвана. У, ви і так бачите нас надто багато по телевізору, тому можете переключитись на інший канал. Щоразу, коли починається розмова про Нірвану, Невермайн 91-го року майже завжди згадують який найкращий альбом. Історично, цей альбом був найуспішнішим для них. Величезний всесвітньо відомий хіт, що привернув до Нірвани увагу мейнстріму за допомогою синглу Like Teen і цей успіх був заслуженим. Like Teen Spirit», безумовно, є гімном рокера, який говорить до цілого покоління. А альбом, з якого він походить, «Nevermind», є мамонтом альтернативного року з запалом панків та нахилом в поп, який добре збалансував ці елементи. Насправді важко не любити цей альбом. Курт Кобейн був генієм, коли справа доходила до написання таких чіпляючих пісень, що були доступними і чутливими. Такий метод вибирає Nevermind. Але чи знали ви, що курту Кобейну не подобався фінальний продукт? Задокументовано, що Кобейн вважав, що Nevermind був надто чистим і відшліфованим? Він пишався самими піснями, але з часом глянцевий блиск платівки відштовхнув його. Без ніяких причин він шкодував, що написав Неве Майнд. Це була платівка, яку він хотів написати саме тоді, але вона не була його найбільшим творчим досягненням. А от ін'ютеро 93 1993-го було. Нірвана обрала абсолютно протилежний підхід до Utero на відміну від Nevermind. Майнд. У той час як Nevermind був легким для сприйняття і з чистим продакшеном. Ін'ютеро був повною антитезою. Курт Кобейн зійшов зі свого шляху, щоб зробити платівку такою як він хотів з грубим старим звучанням, що повертається до його панкрокових коренів. Група навіть запросила стів. В альбіні, який відомий продюсуванням платівок в більш лофайному стилі, головним підходом альбіні для написання ін'ютеру було зробити звучання максимально натуральним. Просто група в кімнаті, яка грає музику вживу, без прикрас без студійних трюків. Це саме те, чого хотіла група, і зокрема Курт Кобейн. Нірвана в їх найбільш інтимному та органічному вигляді. Базуючись на інтерв'ю, дуже добре видно, що «Ін'ютеро» — це найбільше досягнення курта Кобейна. Це був той звук, який Курт намагався передати всю свою кар'єру. Хоча б «Ліч» і «Неве Майн» — це чудові альбоми, які потребують вашої уваги. Я думаю, «Ін'ютеро» був на зовсім іншому рівні: від звучання платівки до пісень, текстів та оформлення обкладинки. Я щось захоплююче в цьому альбомі. Щось тривожне, але красиве водночас. Ін'ютеро це магнум опус курта. And opus. This is the music narrative. Let's dive in. Перше і найголовніше Ін'ютер був дійсно моментом, коли Нірвана проявила себе і знайшла своє місце в музичній індустрії, залишивши позаду Nevermind. Курт Кобейн одружився і мав дитину. А отже, значно виріс як людина відтоді, як група вистрілила в кінці 91-го. Але, попри всі ці зміни в житті, курт також боровся з депресією і серйозною залежністю. Його залежність почала посилюватись на початку 92-го, і під час записування альбому ін'ютеро на початку 93-го вона стала набагато більшою проблемою не тільки для курта, а й для групи. В цілому непередбачувана поведінка курта, спричинена вживанням наркотиків, сприяла погіршенню стосунків між учасниками гурту Девом Гролом та Крісом Новасевичем. Ситуація ставала все напруженішою, і мало хто знав про це. Був навіть інцидент десь в 93-му, коли Дейв випадково підслухав, як Курт кричав про те, щоб вигнати його з групи. На противагу курту Дейв був сам готовий покинути гурт. Але через певні обов'язки його відговорили від цього. Відомо, що Трійка завжди була пасивно агресивними людьми, зокрема Курт. Але це в перемішку з тим, що він вживав наркотики, зробило цей період дуже важким для Нірвани заглиблюючись в ін'ютеро, довкола нірвани наростала напруга, що тільки усугубляла ситуацію. все не було так безнадійно і похмуро, але хаос за лаштунками однозначно наростав. Тим не менш, група вирішила об'єднати зусилля і зробити не просто хороший, а найбільш захоплюючий альбом в їхній дискографії. Тепер, знаючи передумови щодо Ін'ютеро, давайте зануримося в сам запис. Почнемо з деякої інформації про процес запису. Сам період запису ін'ютеру був дуже гармонійним. Учасники добре ладили між собою. Курт був тверезим, і вони були надзвичайно продуктивними. Період запису тривав два тижні, починаючи з 12 лютого 93-го року і закінчуючись 26-го. Студія, в якій записувалась група, була Пекідермік Recording Studio в Cannon Falls, Міннесота. В найлютіший період зими, десь посеред сполучених штатів, групі особи не було чим зайнятись, окрім роботи. Дейв гро записав усі барабанні партії за три дні. Курт завершив запис. Вокалу за одну семигодинну сесію, і в перший ж день чотири чи п'ять пісень були повністю готові, але без вокалу. Решта сесій також пройшли гладко, але з незначними проблемами. Більшість доріжок були записані з першої або другої спроби, але Hardship бокс та пані ролті зайняли трохи більше часу, щоб досягти ідеалу. Крім цього, за всіма свідченнями, запис альбому ін'ютеру був дуже простим, так як група інтенсивно репетирувала перед та під час сесій. Нірвана працювала зі всіх сил і серйозно ставилась до запису, що здивувало Стіва Альбіні. Альбіні був не найкращою думкою про Нірвану, але після того, як він побачив, як наполегливо вони працювали, він почав поважати їх. З настанням 26 лютого запис ін'ютеру було завершено, але група була незадоволена звучанням запису. Курт вважав, що його голос був надто низько в міксі. Кріс зважав, що бас був надто тихим. Менеджмент групи також був незадоволений і навіть вважав запис непридатним для прослуховування та випуску. Коротше, група взяла Скота літа для того, щоб він зробив ремікс All Apologies і Shaped Box. Фіналь мастеринг альбому зробив Боб Людвиг, виправивши основні проблеми, які були в групи в оригінальному записі. Голос Курта зробили гучнішим, а бас підняли трохи вище. Ось так звучання, яке було у Курта в голові стільки років, було нарешті реалізоване. Тепер давайте приступимо до найголовнішого до пісень з ін'ютеру. Як і в попередніх альбомах, курт Кобейн використовує тут динаміку стиху доучного не тільки в межах окремих пісень. А й загалом у межах всього альбому ін'ютеро включає в себе багато як інтелектуальних моментів з вибуховою енергією, так і найм'якші пісні групи, які заставляють замислитись. Безумовно, ця тенденція була досліджена ще в Невеманді, але в ін'ютеру ця нестримна енергія була піднесена на новий рівень. Починаємо. Запис починається з пісні Serve the Servants, яка відразу навалюється на нас стіною перегрузу. Курт співає про своє нещастя з дитинства і незадоволення від успіху Нірвани. Перший рядок він ютеро, підліткове бунтарство купилося. Тепер я старий і мені нудно. прямо натякає нам на розчарування курта, пов'язане з тим, як люди сприймають його, опираючись на Nevermind. Він був втомленим від того, що його розглядала як голос покоління і хотів рухатись в іншому напрямку. В музичному плані пісня звучить дуже гарно. Мелодію, що ідеально відкриває ін'ютеро. Сенс і Prentice» — це напевно найінтенсивніша пісня Нірвани. Дикий крик курта, важкий, але простий риф. Дейв просто трощить барабани. Ця пісня це контрольований хаос, найвкращому розумінні цього слова, що прекрасно відображає тварину сторону групи. Базуючись на романі Патрика Зюскінда парфуми, цей трек величезний у звуковому плані та несе в собі безжальну жорстокість та нестримну енергію. Милки це ще одна пісня з подібним до Сентла Apprentice» стилем, сира і первісна, неохайна, але пристрасна. Ця пісня демонструє панк-ето панк-етос групи з ідеальною реалізацією. Милки також містить в собі найпряміші тексти Курта Кобейна, що висвітлюють дуже депресивні образи. Пісня, яка не робить поступків. Турець в середині альбому це ще один трек вартої уваги, що показує панковий дух групи. Довжиною всього в півтори хвилини. Це все одно прикольна пісня, яка тримає тебе в напрузі протягом всього часу. А зараз давайте заглибимося в більш замислені моменти він ютера. Дам це проста захоплююча пісня з похмурим віолончелем, який добре зв'язує все між собою. Текст тут знову похмурий і депресивний за своєю натурою, пірнаючи в думки курта Кобейна, коли він приймає той факт, що щастя ніколи не приходило до нього без труднощів, і він трохи заздрить тим, хто може пройти через життя в стані блаженства майже завжди Пені Роялті це пісня, яка була написана в 90-му році, коли Курт і Дев жили разом. Ця пісня містить кілька провокаційних рядків і є ще одним поглядом на життя та думки Курта Кобейна, яка мала стати наступним символом з альбому ін'ютеро, але в кінцевому підсумку цього не сталося через його смерть. Пені Tea» є меланхолійною, мінімалістичною з лірикою повною віччю. Після прослуховування пісні ти залишаєшся з відчуттям порожнечі, важке прослуховування, яке плавно переходить в наступний трек. Radio Friendly Unit юнітшифти, яка є абсолютно іншою піснею у всіх можливих розуміннях. Вона починається з різкого фідбеку, який може моментально відштовхнути нового слухача. Але якщо ви трохи почекаєте, то це надзвичайно задовольняюче прослуховування. Ще один трек з високою енергією, в якому курт критикує змі, а також свій успіх і труднощі, які супроводжували його. Radio Friendly Unit Shifter не є найкращою піснею в альбомі Ін'ютеро, але це точно дуже цікава композиція, яка містить деякі. Які з найбільш провокаційних рядків на всьому записі, підбираючись до кінця, Оле Поледжі завершує альбом на по справжньому моторошній ноті, зміст тексту можна вважати досить позитивним за своєю природою. Навіть сам Курт Кобейн заявив, що ця пісня повинна бути щасливою, але виконання, а також те, що сталося з куртом менш ніж за рік, робить її більш похмурою. Курт по суті примирюється з абсурдністю життя, знаходячи спокій у плутонині. Музично віолончель повертається, додаючи додатковий шар інтроспекції. А мелодія Олеполоджіс є іконічною. Вона ідеально демонструє геніальність гітарної гри кобейна, зовсім не складна, але сповнена пристрасті, сирості та сильної мелодійної чутливості. Але Головною піснею ютеро є Hard Shift Box, головний сингл, який довго крутився по MTV. Можливо, це трохи контроверсійно, але мені здається, що Hard Shipped Box це не лише найкращий сингл Нірвани, але їх найкращий кліп. Чувак, цей трек дуже сильний, безсумнівно, один з найкращих прикладів формули тихо, голосно в цій групі. Мелодія така особлива і динамічна, Дейв влупить по барабанах зі всієї сили. Тобі навіть здається, що він зараз проб'є діру прямо в снейрі, Кріс зберігає стійкий ритм, що є опорою для пісні. Лірично харчик бокс абстрактна, і на 100% невідомо про що саме ця пісня. Здається, Курт пише про свої відносини з Кортні Лав, на що натякають куплети, в той самий час як іконічний і приспів «Ей, почекай. У мене є нова претензія. Виглядає так, наче вона спрямована на медіа. Як і майже у всіх піснях Нірвани значення пісень відкриті для інтерпретацій, і саме це робить курта кобейна як письменника дуже інтригуючим. Решта пісень з альбому in Utero", Very Ape, Francis Family We Have Her Revenge in Seattle і Rape Me, Всі вони варті окремої уваги. Усі три пісні посередині альбому, які допомагають рухатись далі, однозначно грають свою невід'ємну роль у прослуховуванні альбому. Ін'ютори запропонує щось для кожного: його м'які та стримані моменти, інтенсивні первісні пісні та пару інших треків. Альбом протікає гарно і ніколи не старіє. Сирий продакшн ін'ютеро, разом з поетичними та абстрактними текстами курта, робить альбом таким крутим, яким він є насправді. І перш за все, ін'ютера розкриває звучання, якого хотів досягти курт впродовж всієї своєї музичної кар'єри. Цей запис характеризує найбільш автентичну версію Нірвани, включаючи деякі законічних. Пісень групи можливо «Nevermind» легше слухати, але Utero» найбільш винагороджувальний. з художньої точки зору. Цей запис був найбільшим досягненням курта Кобейна як музиканта. в той час як «Bleach» і «Nevermind» очевидно великі альбоми. Цей особисто для мене завжди сяє світліше, і разом з «Nevermind» оцінюється як один з найкращих рок-альбомів всіх часів. Насправді визначний альбом для альтернативного року 90-х, що сигналізує, як ми вже знаємо, про кінець гранжу, відкриваючи нову хвилю гуртів, на які сильно вплинула Нірвана, як на краще, так і на гірше. навіть через 30 років ін'ютеро все ще є абсолютним Narrative.